У мене вазомоторний риніт, каплі то допомагають, то не допомагають, ніс не дихає. А ось зробила ваш масаж, який я давала при закладенні носа, дихання по Бутейку і легше. А що далі з тим робити, щоб було зовсім ніс дихав? Підписуйтесь, і я розказую. І так, вазомоторний риніт – це таке закладення носа, хронічне закладення, або може бути просто більша кількість виділень носа, пов'язане з порушеною нейрорегуляцією, коли в нас утворюється більше слизі. А в таких випадках завжди порушений ще і лімфодренаж від зони носа. Щоб ви розуміли, що зона носа дренується не лише тут, але і під головою. Тому важливо, в якому стані ваша шия. А також, як реагує ваша нервова система, симпатична і парасимпатична, на різні подразники. Тому в таких випадках дуже ефективним йде голковколювання. До речі, голковколюванням я також сама себе лікувала при алергічному риніті. У мене поліноз на різні види рослин. Ось і фактично ця реакція, майже на мінімум зведена зараз. І я зараз можу не користуватися ніякими ні таблетками, ні такими каплями до носа. В той же час я стараюся не лізти в ті джерела, де є багато, наприклад, пилку рослин, на які в мене може бути алергія. Ось такий результат є значимий, але в результаті я можу не вживати медикаментів, що для мене також є важливим.